От зараз правда, яку я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти от людина, яка я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, не, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки. Як не странно, треба доцікатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш що в житті, значить тебе в принципі це все устрає. Незважаючи на цю боль, що тебе знутрі це роз'їдає, оце відчуття деградації життя, Багато людей просто не, не теркаються дна. Бо коли ти реально дна таркаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які таркаються дна, і все, бомж потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти таркаєшся дна, тоді у тебе є сили атокнуться. Всі знають, що їм треба робити: правильно питатися, зайнятися спортом, навчитися, там, наприклад, онлайн. Учить якусь нову професію, але чого не роблять? Устрає, понімаєш в принципі, устрає, плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали заробляти, причому по 100 тисяч гривень, це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні. Ми всяче їм намагаємося і допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це, вчаться. І вони там заробляють якісь 20-30 тисяч гривень. Да? Ну, це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми. У них набагато краще виходить. Але тут треба зібратися, захотіти, вчитися. От вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують, слідують інструкціям. І віддать їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально, ну реально люди більше, ніж в Європі, ну, чистими на руки, ніж в Європі от, спеціалісти да? базові. Ось така от історія.